Вітаю! Сьогоднішній наш урок буде про світло. Ми розберемо штучне світло, але не забувайте, що є безкоштовне, доступне для всіх світло природнє. Ним я користуюсь найчастіше. Проте бувають випадки, коли без штучного світла не обійтися. Це в темному приміщенні, це в вечірній період часу та в таких закладах, де потрібно підсвічувати конкретно якийсь процес, наприклад, приготування якоїсь страви. Там я завжди використовую штучне світло, тому що без штучного світла картинка може бути неякісною, на жаль. Тож перейдемо до самого обладнання, яке використовую конкретно я, і розкажу, в яких випадках. Кожен вид світла має певні показники, на які варто звертати увагу. І найперше це теплота світла. Світло може бути теплим або ж холодним. Тепле світло – це 2500 кельвінів, і холодне світло – це 5600. Також штучне світло ділиться за наступними показниками: кольорове та звичайне. Кольорове світло, що називається RGB. І далі перейдемо до саме мого обладнання. Перше, що я використовую, це ось така панелька. Це панель Ulanzi. Вона не дуже яскрава, не дуже міцна, скажімо так, але вона зручна тим, що вона працює від батареї. Я її використовую як допоміжне світло, коли знімаю модель. Я її ставлю з однієї сторони, з іншої сторони у мене стоїть моє світло Godox, і тоді щока у моделі у нас виходить рівномірно підсвічена. Також це світло має регулювання від теплого до холодного та RGB показники. Тобто я можу собі налаштувати будь-який колір, поставити його, наприклад, на стінку, підсвітити стіну рожевим, фіолетовим, яким захочеться. Далі маю ось такі дві невеличкі панельки. Я їх використовую для предметної зйомки, ставлю одну напроти одної, тут ставлю предмет і таким чином знімаю предметні ролики. Дуже багато моїх роликів на моїй сторінці зняті саме за допомогою цього світла. Єдине, що якщо будете купувати такі панельки, звертайте увагу, щоб в них також можна було редагувати RGB показник, тому що мої мають тільки тепле та холодне світло. Далі в мене є ось такий Меч. Godox. Він достатньо міцний, він також має декілька режимів, він має RGB режим, і він, якщо його поставити і направити на стіну, освітлить її повністю. Це світло я використовую зараз як своє основне, коли йду на комерційні зйомки, тому що брати з собою великий софтбокс, ну, таке собі задоволення. І далі показую своє основне світло, це також Godox. Я зупинилась саме на виробнику Godox по тій причині, що він має найбільший CRI показник. Цей показник відповідає за точність передачі кольору. Тобто всі кольори в кадрі, зняті при цьому освітлені, будуть максимально такими, як вони є насправді. Це дуже важливо, коли знімаєш на замовлення. І далі я вам покажу, як воно виглядає в зібраному виді. Єдине, що прошу звернути увагу, що коли ви купуєте саме таке світло, зверніть увагу, що воно йде без штативу і без софтбоксу, октобоксу. Тобто ось те, що ви купите, це буде виглядати ось так, плюс зарядний пристрій. Зараз я вам покажу, як світить кожен із цих приборів. Перше, це ось така маленька лампа. Ось її максимальна потужність. І теплий або холодний. Ну, в принципі, бачите, я її відвела десь на 40 см від стіни і все, стіна вже далі не підсвічується. Тобто ми її можемо використати тільки в тому випадку, якщо ми її прям дуже-дуже близько поставимо до об'єкту. Далі показую ось цю панель Ulanzi. Вона в мене зараз налаштована на кольорове світло. Ну, ось також, бачите, якщо дуже близько поставити, то в принципі нічого не буде. І якщо ми використовуємо класичну схему світла, тобто підсвічуємо стіну і позаду моделі ми поставимо ось це світло, то воно нам дасть невеличке п'ятнишко. Тому що потужності тут не вистачає для того, щоб освітити велику площу. І для порівняння показую далі. Ось це світло. Ось бачите, наскільки сильно воно охоплює площу. Ми також можемо поставити позаду моделі, і на стіна буде рівномірно засвічена.
Як бачите, зібрати софтбокс не так просто. І я це, до речі, роблю не вперше, але кожного разу для мене це така історія, тому його краще зібрати і поставити. Буде супер. Розкажу, що входить в даний набір. Це стійка укріплена, яка докупляється окремо. Це саме світло. В комплект входить шнур та світло. Також там є бленда, яка закриває повністю нам наш світловий прилад, щоб він не пошкодився і не поцарапався. Далі ми бачимо октобокс. Октобоксами називаються круглі штуки і софтбоксами квадратні. І далі я ще купувала ось такі соти. Вони для того, щоб не було пересвітів в кадрі. Це дуже важливо, коли знімаєш людей або коли знімаєш предметну зйомку. Але є один нюанс в сотах. Якщо ви знімаєте предметну зйомку і маєте якісь вироби, які можуть віддзеркалювати, наприклад, це може бути посуд, це може бути щось скляне, то соти буде дуже помітно і їх краще не використовувати. Ну ось, в принципі, цим набором я останнім часом користуюся і дуже-дуже ним задоволена. Забула сказати, воно дуже-дуже важке. Тому, якщо ви плануєте це світло з собою носити, то явно це не варіант. І, до речі, зверніть увагу, це світло SL100B. 100 – це потужність, а B – це значить, що він може змінювати колір. Є 60B, є 150B і є просто там 60, 100, 150. Я обирала собі саме потужністю 100 по тій причині, що воно дасть мені більший функціонал. Якщо ви плануєте знімати тільки вдома, тільки себе, то ви можете спокійно брати 60 і цього буде більш ніж достатньо. Тому вибирайте по своїм потребам.